Маленькій Ліні всього п'ять місяців. Вона ще не вміє ходити чи говорити, але вже комфортно почуває себе у воді. У басейні для малечі ніби імпровізований дитсадок – одна із ланок соціалізації.
Ну, їй дуже подобається, бачите, вона взагалі любить компанію, людей, до всього тягнеться. Там, де більше людей, музика, це нам все дуже подобається. І ось це тим більше вода, це взагалі потрійна радість.
У новонароджених дуже сильний плавальний рефлекс, тож до цього заняття дітей можна долучати вже у віці трьох-чотирьох тижнів, а у два місяці їх чекають у басейні. Головне – правильно підготувати малюків до великої води.
Бажано подзвонити, спитати, яка температура води в басейні, порівняти з температурою купання води вдома. Тому якщо батьки дуже люблять теплу воду, плюс сорок, а прийдуть в басейн, де плюс двадцять вісім двадцять дев'ять, ясно, що в дитини буде реакція плач. Плач як реакція на некомфортну ситуацію.
На фестивалі дітки показували, як вміють триматися у воді, стрибати у басейн, пірнати. А ще бавилися і навіть прикрашали ялинку. Ці заняття розвивають різнобічно, загартовують серцево-судинну і опорно-рухову системи та покращують сон.
Мої діти після занять в басейні почали менше хворіти, вони загартованіші, ми не маємо проблеми часті з соплями і так далі. Це фізичний розвиток, мускулатура, розвиток. Мої діти, коли починали в два місяці плавати, вони вже шість сиділи, вісім повзали і раніше починали ходити. Я не кажу, що раніше це краще, але робили це впевненіше.
Водночас у басейні тренуються мами. Для них це своєрідний фітнес, адже постійно супроводжують малечу. Це і для мам також тренування, підкачалася вже трохи.
Е, Ви знаєте, так, краще позайматися спортом і, відповідно, як аеробіка.
Більшість батьків записують малят на плавання задля оздоровлення. Однак десять відсотків все ж мріють, аби їхні діти у майбутньому пішли у професійний спорт. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.